22 рік, мужчина. Літом не жарко.
Зимою.
Зимою вона буде в гаражі стояла у вас. Ви Степан Гіга слухаєте?
Слухаю.
О, він їздив в тій машині.
Так, тут дверка закриває.
Перевіряйте, у вас є тестер? Що там показує? Дві курячі сили, серйозно.
Охуїтельно.
5,5 мотор. 2022 рік, тільки зробили. Третій квартал. Там кредит, якщо що, можу оформити.
Мене жінка з хати вийшла.
Я тікаю.
Та чекайте, та кури ще, кури, кури.
Бля, точно кури є.
А? Не бачили такого? Я вам можу зробити
Але, бля, а когут де?
А якщо чесно, то когути, я просто говорю, що кури. Салон не проперджений. О! Все, йдемте, я вас заведу, пішли.
Ні-ні-ні, я не хочу.
Та, мужчина, я.
То треба птаха мати, піздець.
Та ви вже прийшли, пішли. Йдіть сюди, стійте тут, стійте! Йдіть сюди. Та йоп твою.
То ви зробили?
Ну та я зробив, ну а хто?
А?
Ну я зробив.
Ну ти ж пака маєш конкретно.